Привіт, любі! Сьогодні ми вчимося вирішувати проблеми. Якщо в тебе лагає П К, тормозить, ти ловиш якісь фрізи, вибивають сині екрани смерті, намертво зависає зображення, П К уходить в циклічний ребут, не вмикається, довго думає, немає грошей, хронічні хвороби, не можеш знайти роботу, тебе кинула дівчина. Сьогодні я навчу тебе вирішувати всі свої проблеми. М, не всі. Перш ніж ти почнеш лікувати П К, якому стало погано, ти мусиш знати, що проблеми з ним бувають двох видів: це хардверні і софтверні. Розглянемо купу можливих різних комбінацій, але почнемо з того, що, припустимо, твій П К просто тормозить, фрізить, лагає і тому подібне. Якщо проблема все-таки на стороні софту, то майже завжди вона лікується просто перевстановленням Windows. Якщо перенакатати Windows для тебе не варіант, давай спробуємо в ній поколупатися. Саме простіше і саме банальніше, що зараз ми можемо зробити, це зайти в диспетчер завдань. Alt-Control-Delete. Навряд чи це комусь треба було пояснювати, але так чисто про всяк випадок. Враховуючи те, що існують досі люди, яким я збираю П К, все чудово працює, а потім вони приходять додому і щось іде не так. І вони посеред ночі телефонують і кажуть, що за херню ви мені продали. А потім виявляється, що весь цей час вони штрикали кабель монітору в материнку, а не в відеокарту. Тож, диспетчер завдань. Тут ми спершу дивимось на завантаженість наших комплектуючих. Ці показники знаходяться зверху і виражені в відсотках. Цілком можливо, що якийсь з компонентів у вас буде завантажений в сотку, ну або майже в сотку. Після чого зліва ми бачимо великий список з різноманітних програм, які навантажують цей компонент. І розташовані вони тут за спаданням від більшого до найменшого. Цілком можливо, що однією з програм вгорі списку буде якась злоякісна софтина, яка віджирає велику частину продуктивності вашого комплюхтера. Наприклад, якийсь прихований майнер. Служби чіпати тут я не раджу, але якщо це якась програма або просто щось, що виглядає досить дивно, то ви можете натиснути правою кнопкою миші на цей процес і відкрити розташування файлу. Таким чином ви зможете більш детально побачити, що це взагалі таке, в яких папках воно лежить, до чого воно належить, і так вам стане трохи зрозуміліше, можна його чіпати чи ні, але це не точно. В будь-якому випадку старайтеся бездумно не видаляти ці штуки. От, наприклад, є служби. Можна спробувати завершити задачу, якщо у вас, наприклад, все потухне або зникне робочий стіл, то треба буде перезавантажити П К, і все повернеться в норму. Але якщо ви перейдете по розташуванню файлу і видалите щось не те, то може бути проблемка. Можливо, доведеться повернутися до того самого стопудового варіанту, тобто перенакатати Windows з нуля. Коротше, варіант робочий, але не завжди, тому що новітні сучасні віруси, вони такі падли, що бувають не відображаються в диспетчері завдань. Останній раз такий вірус підчепив я.
Відеокарта була навантажена на сто відсотків, але як тільки я відкривав диспетчер завдань, за секунду-дві навантаження спадало до нормальних значень, і програма Miner просто закривалася і пропадала з цього списку. На якійсь із спроб відкривання диспетчера завдань я таки встиг натиснути на цю програму, знайти її розташування і видалити нафіг. Навантаження з відеокарти спало, але була інша проблема: я не міг вивести криптовалюту. На будь-якій біржі, куди б я не намагався перевести, як тільки я копіював свій гаманець, а потім вставляв в потрібне поле, вставлявся не мій гаманець, а якийсь інший. І що б я не робив, де б я цей вірус не шукав, я так і не зміг його пофіксити. І як би я не танцював з бубнами навколо свого комп'ютера, допомогло тільки перевстановлення Windows. В тому ж самому диспетчері завдань є пункт меню, який називається автозавантаження. Тут вам відкриється список програм, які працюють у вас у фоновому режимі, здебільшого. І запускаються вони, як тільки стартує Windows. Тому раджу на програми, які увімкнені, натискати праву кнопку миші і вимикати їх повністю. Звісно, це все, так би мовити, на півміри, і далеко не всім з вас вони допоможуть. Тільки певному відсотку, особливо якщо у вас слабенький комп. Хоча якщо він у вас надто слабенький, то і це вам абсолютно не допоможе. Вам допоможе тільки апгрейд. Ще одна проблема з лагами може бути пов'язана з вашим накопичувачем, особливо якщо у вас старенький хард замість S S D. Якщо ви в принципі використовуєте H D D, особливо якщо у вас на ньому система, замість того, щоб купити собі S S D, то обов'язково зроби зі своїм хардом так, як я. А потім піди і купи собі нормальний S S D. Тому що якщо нехай навіть у тебе стоїть найпотужніший ігровий процесор у світі, найпотужніша ігрова відеокарта у світі, але при цьому система стоїть в тебе на звичайному хард-диску, то він обов'язково затормозить всю цю твою систему до якихось фантастично низьких швидкостей. Твій комп буде працювати як равлик, а папки і файли будуть скидатися, завантажуватися, відкриватися просто вічність. А особливо ти довго будеш чекати завантаження в іграх. Але якщо все-таки в тебе стоїть хард і поки що міняти його не варіант, то робимо наступне. Перейшовши в диспетчер завдань, дивимось на завантаженість диску. Якщо в тебе Windows десять і звичайний хард, то часом диск може бути завантажений на сто відсотків. А система в цей самий час неймовірно лагає. Клацнувши на диск, зліва в списку програм ми можемо не знайти якогось незрозумілого софту, а там буде просто якась звичайна служба. Як, наприклад, ось ця. Нагадую, що служби видаляти ми не можемо. А ще з ними дуже легко наробити якоїсь херні, після чого система взагалі не запуститься. Так от, твого харда може часом навантажувати в сотку служба, яка називається Windows Search. І от її якраз можна досить безпечно вимкнути наступним чином. Заходимо в мій комп'ютер, обираємо будь-який диск, який є вашим багатостраждальним хардом, або бажано зробити це зі всіма по черзі, якщо у вас багато хардів, або зі всіма розділами, якщо один хард поділений. Права кнопка миші — властивості. Знизу пункт, де вказано дозволяти індексування файлів цього диску. Нам потрібно прибрати галочку і натиснути «Застосувати», після чого овер дофіга довго чекати.
Тут натискаємо ОК, продовжити, пропустити все. Потім в кінці можете перезавантажити П К і оцінити, чи допомогло. Ще одна штука, яка може допомогти, правда, вона стара, бородата і заїжджена як світ. Але якщо у вас хард, то вам треба це зробити. Так само обираємо ваш диск, який жорсткий диск, натискаємо властивості і ставимо галку на стискати цей диск для заощадження місця. Натискаємо застосувати, ОК, продовжити, пропустити все. І тут так само вам доведеться дуже довго чекати завершення цієї процедури, можливо годину, дві, три, п'ять, вісім. В залежності від того, як давно робилася ця процедура. Але якщо давно або взагалі не робилася, то це прискорить значно вашу систему. Але ці всі маніпуляції треба робити тільки якщо у вас хард. Якщо у вас S S D, то вони будуть як мертвому припарка. Дефрагментація, тобто останній пункт, S S D-шці навіть нашкодить. А якщо хард, то вперед, зробіть це. На збереженість файлів це не впливає, всі файли залишаться на місці, нічого не зникне, не переймайтесь. І тепер ми плавно переходимо до хардверних проблем. І знову ж таки, однією з частих проблем лагів вашої системи може бути ваш накопичувач. Тому спершу ми мусимо виявити, чи є в ньому якась проблема. Сканувати накопичувач можна за допомогою багатьох програм. Багато хто рекомендує використовувати Crystal Disk. Він безкоштовний, можеш завантажувати прямо з офіційного сайту. Не буду лишати жодних посилань, самі знайдете. Вже майже двадцять третій рік, качати всі вмієте. Вона досить поверхнево може показати рівень здоров'я вашого накопичувача, і також час напрацювання, кількість вимкнень, температуру накопичувача і також відсоток його здоров'я. І само собою можна перемикатись між всіма вашими накопичувачами, оцінюючи стан їх здоров'я. У мене вони трохи підушатані, і я думав, вони в мене трішки живіші. Але ця штука досить поверхнева, я рекомендую використовувати іншу софтину. А це нехай буде вам для загального розвитку. Тепер ти знаєш більше. Тому ідемо і качаємо Вікторію. Пишеш в пошуку "Вікторія скачати" і поїхали. Після того, як завантажили, запустили, у вкладці Drive Info ми можемо обрати наш накопичувач. Скільки б їх у вас не було, ми будемо обирати їх по черзі і тестити. Я почну зі свого Samsung N V M E накопичувача. Перейдемо у вкладку Test and Repair. Нам необхідно протестити спершу в першому режимі, потім в другому, тому що це читання і запис. Бо, як не дивно, ваш накопичувач може чудово читати, але не вміти абсолютно записувати. Ну, точніше, некоректно це робити. Натискаємо скан і чекаємо завершення процедури. І на екрані почали бігати якісь кубики. Все нормально, так має бути. На даному етапі нам необхідно дивитись справа, ось сюди. Тут позначені сім видів кубиків. Якщо у нас з'являються перших три кубики, то все чудово, все йде за планом. Якщо у нас з'являються вже зелені кубики, то це сектори, які відповідають затримкою, це вже не добре. Деякі псевдоспеціалісти вам будуть втирати, що це нормально, але це може бути нормально, якщо їх небагато. Якщо у вас стає дофіга зелених кубиків, то і швидкість вашого накопичувача часом може дуже сильно впасти. А якщо у вас є помаранчеві, червоні або взагалі error квадрати, ну то тим більше вашому накопичувачу дупа. Дістаньте його з компа і зробіть з ним ось так.
Також корисним було б знати, яка швидкість запису або читання має бути у вашого накопичувача. От мене, наприклад, дещо насторожує. У мого Samsung швидкість мала би бути втричі більшою. Швидкість читання або запису, в залежності від того, який тест ми зараз проводимо, у нас знаходиться в зеленому вікні. Це викликає в мене певну підозру, хоча жодних битих секторів наразі не знайдено. Хоча його не перевірило ще навіть на десять відсотків. А номінальну швидкість вашого накопичувача можна легко дізнатись, загугливши його модель і дописавши характеристики. Майже на будь-якому сайті ви знайдете про це інфу. А от коли я вибрав Write і натискав Scan, відбувалася люта дичина. Дуже-дуже багато битих секторів. Це означає те, що йому недовго лишилося. Він, можна сказати, напівмертвий. Тепер я розумію, чому останнім часом були деякі зависання і нестабільна робота. А я лише хотів показати вам, як правильно діагностувати накопичувачі. Я шукав мідь, а знайшов лайно. І влип на бабки. Це залишиться за кадром, але ця скотина умудрилася здохнути і похерила всі мої труди і напрацювання. Всі-всі-всі дані, які були, тупо зникли. Але на щастя, за допомогою вищих сил і чорної магії я таки зміг витягти інфу і відновити навіть відос, який я робив. І також свою гру. І ще половину свого життя. Довелося, правда, купити новий ем два ес ес ді. Хай там як, якщо у вас є якісь проблеми з П К, лаги, зависання, вибивання, це може бути накопичувач. Проведіть такий тест, він все покаже. Наступним компонентом, який може викликати в тебе проблеми, це твій процесор. Якщо в тебе проблема з ним, то я тобі співчуваю. За нормальний проц тобі доведеться викласти на сьогоднішній день близько
Three hundred bucks.
Процесори рідко виходять з ладу, але раз в рік і палка стріляє. Тому, щоб його перевірити, тобі необхідно перейти на ось такий чудовий сайт і скачати O C C T тест. Відкривши програму, тут можна вибрати декілька режимів. Я люблю вибирати Link Pack. Можна обрати останній і вказати необхідну кількість оперативної пам'яті. Я зазвичай вказую на п'ять гіг менше від загального об'єму оперативної пам'яті. Після чого натискаємо Play і через десять секунд натискаємо ще раз Play. Я рекомендую прогнати тест хвилин п'ятнадцять, хоча б хвилин п'ятнадцять, тому що особисто в мене колись був процесор, який крашився суто через півгодини тесту, а раніше ніяк себе не проявляв. Тому й рекомендую мінімум п'ятнадцять хвилин. Також, поки триває тест, ви можете роздивитись показники датчиків. Зокрема, звертайте увагу на температури. Якщо процесор розігрівається більше сімдесяти п'яти градусів, то я би вже казав, що це не дуже добре. Якщо вісімдесят, то раджу з цим щось зробити. Якщо дев'яносто і більше, то там взагалі, скоріше за все, процесор у вас просто тротлить, тобто скидає частоту. І там особливо про ніяку стабільність уже не йдеться. Типи датчиків і контролю перемикаються вгорі, а зліва внизу великий список, який можна гортати і також з ними звірятися. Якщо ж процесор все-таки має якісь несправності, то він буде сипати вам помилками. Помилки відображаються ось в цьому списку. Вони будуть додаватися червоним. Якщо вони з'явились, то все погано. От вам і причина ваших лагів і будь-якої нестабільної роботи. Бажано взяти інший процесор, який сумісний з вашою системою, і протестувати його. Якщо з іншим процом помилок не буде, то ви знайшли корінь зла. Також O S C T може вибивати помилки не тільки якщо у вас проблеми з процесором. Також він може сваритися при тесті процесора, якщо у вас проблеми з оперативкою. А ще він може сваритися через криві налаштування в біосі, наприклад, перерозгін. Щоб виключити цю ймовірність, давайте зайдемо в BIOS.
Для цього просто візьміть і перезавантажте П К, або вимкніть його і потім знову вімкніть. Під час перезавантаження П К вам необхідно постійно ритмічно натискати клавішу Delete. Після цих обрядів ви потрапите в BIOS. Зазвичай біоси всі трохи візуально відрізняються, але загальна концепція у всіх та сама. І комбінації клавіш здебільшого ті самі. Особисто в мене в пункті меню Save and Exit є пункт Restore to Defaults. Натискаємо його і обираємо Yes. Ну або можете не паритись і натиснути F шість, а потім Enter. А потім натиснути F десять і Enter, після чого П К почне перезавантажуватися. Як все запуститься, знову зайди в O S S T тест і проведи його знову. Якщо помилки не зникли, то тобі доведеться поміняти оперативку або процесор і спробувати на інших. Або зачнути якийсь із цих компонентів свого дружбана, або потягнути свій П К на сервіс, або спробувати провести цей тест на одній з планок оперативної пам'яті, а потім на іншій. До речі, в O S S T так само можна обрати окремий конкретний тест суто на оперативну пам'ять. Також однією з причин лагів твого комп'ютера може бути проблема з відеокартою, сама найдорожча проблема. Щоб її діагностувати, можна використати M S I Combustor або Furmark. Особисто мені більше подобається Combustor, ось конкретно цей тест. Тут можна вибрати кількість доступної відеопам'яті. Якщо у вас пам'яті менше шести гіг, то вибирайте якийсь інший режим. Так як у мене відеопам'яті шістнадцять гіг, то я можу про це не паритися. І приступаємо до тесту. Також, доки тут ковбаситься цей бублик, я люблю на фоні відкривати G P U Z і переходити у вкладку Sensors. Зокрема, цікавлять верхніх два показники: це частота ядра і частота пам'яті. Нам необхідно, щоб дві цих полоси були як можна рівнішими. Якщо у вас є якісь ривки, то це не дуже добре, хоча часом допомагає заміна термопасти. Якщо ви давно цього не робили, то можете звернути увагу. Ну, якщо, звісно, карта не нова і не на гарантії. Рекомендую прогнати свою відеокарту хвилин десять-п'ятнадцять в цьому тесті, а потім просто різко закрити. Здебільшого, якщо в відеокарти є дефект, то вона себе проявить під час самого тесту, але бували деякі такі відеокарти, які починали сипатися під час різкого завершення цього тесту. Це були або просто злітання драйвера, або навіть артефакти. Якщо завершили і все окей, тоді нам одразу необхідно перейти в O C C T. І тут в меню ми обираємо тест відеопам'яті. І я стараюсь робити це одразу після тесту Furmark, так би мовити, на гарячу. Принцип той самий, що і при тестуванні процесора. Нам просто мусить почати сипати помилками. Як правило, вони проявляються в перші п'ятнадцять хвилин тесту, тому рекомендую ганяти в тесті мінімум п'ятнадцять хвилин. Якщо в полі зліва знизу так і не появилося червоних помилок, тоді все супер. Якщо вони все-таки з'явились, то я вам співчуваю. У вас є проблеми з відеопам'яттю. На стабільну роботу можете не розраховувати. В таких випадках алгоритм простий: підкидаємо якусь іншу відеокарту і тестуємо на ній. Якщо все окей, то проблема вирішена. Таким чином ви зможете визначити основні несправності вашого П К. При якихось інших проблемах вам доведеться лізти вже безпосередньо всередину, знімати, витягати, міняти і так далі. Взагалом будь-яка діагностика П К і ремонт в сервісі зводиться до того, що по черзі перетикаються компоненти і визначаються неробочі. Якщо П К запускається, то це робиться за рахунок ось таких от тестів. Якщо П К не вмикається взагалі, то просто Елементи, доки не знайдеться несправний. Думаю, якщо швидкої і простої можливості замінити на якісь компоненти у вас немає, то серйозно не морочте собі голову, простіше занесіть в сервіс. Це буде швидше і дешевше. Особливо, якщо комп'ютер в принципі ніяк не реагує, на ньому не крутяться кулера і нічого не світиться. В моїй практиці, коли люди приносять мені на ремонт саме такий комп, то першим ділом я лізу до блока живлення або материнки. Але починаю, звісно, з блоку. Перевіряю напруги по віткам і також пульсації. Якщо з цими показниками все ок, хоча це не гарантує, що під навантаженнями блок веде себе ок, але в більшості відсотках випадків все-таки ок. Тоді підозра падає на материнку. З високою долею ймовірності вона мертва. І часом це відбувається навіть через той самий блок. Далі необхідно визначити, чи всі інші компоненти цілі, такі як оперативна пам'ять, процесор і відеокарта, якщо така наявна. Вони знімаються з П К і ставляться на інший тестовий стенд, який сумісний з цими комплектуючими. Якщо з ними все класно, то просто людині міняється материнка, збирається все назад і поїхали. А якщо все крутиться, світиться, блимає, а зображення на моніторі тупо немає, і при цьому ти кабель монітору втикнув в відеокарту, якщо така наявна, або в материнку в правильний роз'єм, якщо є інтегрована графіка в процесорі, то тут проблема або з відеокартою, або з оперативкою, або з процесором. Але в принципі вона так само може бути з материнкою і з блоком. Тут якби треба тестити по черзі. Але я чомусь, як правило, інстинктивно першим ділом лізу до оперативки. Ви не уявляєте, наскільки часто проблема є в тому, що люди просто не до кінця її вставляють. Здебільшого це пов'язано зі страхом зламати роз'єм. Те саме, до речі, стосується роз'єму живлення материнської плати на двадцять чотири піна і роз'єму живлення процесора. Тому просто про всяк випадок спробуйте поперетикайте оперативку, якщо у вас немає зображення, але при цьому все крутиться. Позапускати П К, наприклад, з однією планкою, але в різних роз'ємах. Часом це допомагає, але проблеми тут можуть бути різні. Це може бути або неробоча одна з планок оперативної пам'яті, або зламаний роз'єм оперативної пам'яті, або поломка процесора, після якої в ньому просто відвалився другий канал. А ще час від часу це можуть провокувати гнуті ніжки на сокеті. Коротше кажучи, самий ефективний і правильний варіант — це просто перетестувати ваші комплектуючі і виявити з них неробочі. Якщо комп запускається, то зробити це за допомогою софту, так як я робив це у відосі. Основні проблеми, як правило, це допомагає виявити. Ну, принаймні найбільш популярні з них. Якщо П К не дає зображення, то необхідно перетикати, переставляти компоненти і тестувати, виявляти несправний. Або робити самому, або якщо технічної змоги нема, то нести в сервіс. Хай там як, подивившись цей відос, ти зможеш діагностувати неполадку в своєму П К. І навіть якщо ти її не полікуєш самостійно, то ти хоча б будеш орієнтуватися, в чому проблема і чого цій шайтан коробці бракує. Колись на каналі в мене був схожий відос, але він зачіпляв суто програмні аспекти. Він вийшов досить лайновим, це по-перше, а по-друге, з того часу минула вже певна кількість років, він не актуальний. Сподіваюся, я був тобі корисним. Всіх припідняв, обійняв.